Добрий день! Щиро всіх вітаю у цьому відео. Хочу розповісти вам про своє авто, в якому працюю у таксі. Renault Clio 2010 року у кузові Універсал. Самим надійним двигуном К9К, 1,5 дизель. Тільки міняйте мастило кожні 10 тисяч та фільтра, обов'язково топливний, та не буде ніяких проблем. На механіці у сірому кольорі, 16 легкосплавні диски. Так, у мене синій бампер, ні в кого такого немає, а у мене є. Та панорама. Так, ось так авто виглядає з салону. Комбінований салон, шкіра, текстиль, шкіряне кермо, КПП, однозональний клімат-контроль, круїз-контроль, музика по Bluetooth працює, повний електропакет, 4 склопідйомники, регулювання дзеркал. Ось такий панорамний дах. Так, задній ряд. Так як це Б-клас, для двох людей багато міста, для трьох, ну так, не дуже. Ще відео про панораму. Ось так ось зачиняється така сіточка. Задній ряд розкладується у рівну підлогу або, можливо, не у рівну підлогу. Зараз покажу. Оп. Ось так. Трішки менше місця, якщо щось невеличке треба перевезти. Ось так виглядає повністю розкладений задній ряд, величезний багажник. Купу всього можна перевезти. І ще раз всім привіт. Хочу додати, що на днях Uklon випустив чергове оновлення. І відтепер ми з вами можемо одночасно приймати до 6 запланованих замовлень. І це дуже добре, тому що це буде допомагати нам якось краще планувати свій день та виконувати ці замовлення з високим коефіцієнтом.
І ще хотів розповісти про важливість чистоти в авто. Звісно, зараз зима, погода така, то якась мряка, дощ, ну, снігу майже нема, але все одно. Звісно, зовні авто підтримувати в чистоті складніше, але, ну, треба намагатися хоча б пару разів на тиждень мити, доглядати. А у салоні кожен день, ну, кожен ранок, або ввечері, або, якщо треба, декілька разів на день. Особливо, ну, коли відкриваєш задні двері, пороги, салон, ззаду задні сидіння витирати, бо дуже часто, ну, там, або дітки, або дорослі там ногами, ну, там, чіпляють. В общем, треба слідкувати за чистотою. І ще така маленька порада водіям, які не дуже часто використовують ремені безпеки. На це буде окреме відео. Але теж, будь ласка, протирайте від пилу і задні ремені, ну і також пасажирські, ну, водійські — це ваше рішення. Ось, дякую, гарного дня, на зв'язку.